Всім привіт! Мене звуть Олена, і сьогодні я спробую показати вам свої покупочки. Можливо, комусь буде цікаво. Перший штамп – це отакі білетики. У мене вже є одні, але тут брала заради круглих, овальних, таких маленьких. Бо саме такі великі різні в мене є, але білетиків не буває забагато. І ще один штамп. Ось такі білетики. Тут не тільки білетики, але і ще тежики, марочки так само. Ну і вони різного розміру. Так само якісь маленькі, зовсім такі маленькі. І ще взяла отакі карточки. Теж іноді буває потрібно таке зробити. Як це виглядає? Я зробила деякі з них карточки. Можна навіть щось написати. Один білетик он з побажанням Wishing you all the best. І решта так само кругленькі, маленькі, різні. І ще одні штампи взяла з різними такими плямками. Давно хотіла, але щось якось не замовлялося. Так само приклади, які вони, такі маленькі цеглинки. В мене є трохи більші за розміром самі цеглинки. Цього разу це будуть маленькі. Ці доволі цікаві плямки можна в якихось, не знаю, альбомах або блокнотах робити їх більш світлим кольором, а поверх штампувати якісь заголовки або якийсь текст. Переходимо до ножів. І перший ніж – це отакі серветочки. Чи можна зробити з них рамочки, якщо всередині підібрати і виробити коло потрібного розміру. Ось такі виходять краєчки, і можна робити. Можна вирізати коло, і буде така кругленька рамочка. Або в дитячих роботах такі використовувати маленькі мережені серветки.
Далі вирішила замовити отакі хмаринки. Бо як робиш дитячі роботи або ще щось, в мене немає нічого такого. Тож вирішила замовити отакі. Можливо, їх можна затонувати по краю блакитним або якимось сірим. І будуть різні такі хмаринки. Їх п'ять штук. Далі йде два набори сердечок. Вирішила, що в мене немає саме таких, бо в мене є з ажурними краями. Замовила два набори. Один, скажімо так, у стилі тильди такі, витягнуті трошечки. А інші такого класичного, скажімо так, форми класичної, від маленьких до великих. Виробку не стала вже робити, думаю, і так все зрозуміло. Цей ніж на морську тему, бо коли робиш альбоми про відпочинок, якось немає таких коралів або якихось морських таких водоростей. Ось такі вони. Ці такі дуже ажурні, скажімо так, гілочки, да, корали, ці водорості. І вони в деяких місцях не дуже гарно вилізають із ножа, хоча вирізає дуже добре. Ось така ажурненька виходить. І ще є отака штука, яка робить бульбашки. Але не впевнена, що буду нею користуватися, тому що вона ну якась не дуже зрозуміла. А сам загалом такі корали, можна їх покрити або ембосінгом якоюсь пудрою, або затонувати чорнилами або спреями, ну хто вже як, або, можливо, восками натерти. Тут трошечки є е, тиснення, але його погано видно. Ще один ніж – це гілочки-листочки. Як відомо, гілочок і листочків багато не буває. Ось такий ніж, три розміри і направлені в різні боки, що теж дуже гарно. Бо не дуже люблю ножі, коли є отаке гілочка в один бік, і ти її ніяк не розвернеш. Дуже такі гарнюнькі листочки виходять. З тисненням таким, вони з прорізями, але я думаю, можна і воском потерти, і затонувати якимись чорнилками або спреями.
Ще один ніж — це такі кола, які роблять маленькі дірочки по краєчку. Я ще його не роз'єднувала до кінця, бо таких великих розмірів поки мені не потрібно. Але отакі маленькі вже спробувала. І ось що виходить. Такі собі кружечки можна як серветки використовувати, можна так само зробити, якщо велику взяти і прорізати ще всередині дірочку, да, отвір, то буде теж така рамочка. Наступний такий величенький набір, але ножі маленькі. Можливо використовувати в якихось дитячих роботах або в тревелах. Такі таблички на стовпчиках, вказівники. Можливо, щось там можна написати або відштампувати, але саме я шукала заради отаких ось табіків. Вони тут є просто табік, а є такий, як з подвійною рамочкою. Тобто тоненьку можна вирізати, і буде рамочка, і е, вкладений сюди такий тежик, табік. Тобто мені були потрібні от саме такі штучки. Але думаю, що скористаюся цими також, бо дуже люблю робити тревели, хоча зараз не дуже подорожується. Але я думаю, десь буду їх використовувати. Ще один набір — це отакі флажочки, да, прапорці. Такі маленькі вже замовляла колись, там три ножика було, але вирішила, що іноді бувають потрібні такі великі, а вирізати оці кутики буває не зовсім зручно, не зовсім рівні вони виходять. Тому замовила ось такий набір. Тут чотирнадцять сантиметрів, по висоті десь двадцять з половиною. Тобто достатньо великий, щоб зробити або сторінку в альбомі, або якусь відкривашечку. Ще один набір — це отакі рамочки. Навіть не буду їх розділяти, тому що брала заради того, щоб робити отакі різні рамочки. Вони без ажурних якихось дірочок або вирізів, просто такий фігурний край.
Ну і потихеньку рухаємося в бік зими. Замовила пуансетію, да, з листочками гостролисту, тому що маю великий ніж для квіточок, а це такі виходять маленькі. Дуже такі ажурні листочки, теж маленькі, бо в мене такі величенькі, а тут можна зробити таку маленьку композицію. І є отака навіть серединка манюнька. Не знаю, як її там клеїти під мікроскопом, але дуже виходить така гарнюнька квіточка. І ще один набір на зимову тему – це ялинкові іграшки. Тут прям цілий такий конструктор, можна збирати іграшки всіх, всяких розмірів, від великої до такої маленької. Вони всі різні, є з таким швом по краєчку. Ну, ось такий прошитий. Є з такими дірочками. Також можна зробити різні або рамочки, або просто вирізати внутрішню таку дірочку, як, наприклад, я от вирізала, і воно можна вирізати в самій іграшці, отакий буде красивий виріз. Або можна комбінувати якісь такі різного кольору складати і робити собі різні іграшки. Ось і все на цьому. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, це було корисно і цікаво. Вибачайте, якщо іноді заїкалась, бо це перший мій такий розмовний відеоогляд. Сподіваюсь, іще побачимось. Пока-пока.